Привіт! Шукаєте квартиру в новобудові в розсрочку без переплат, але не готові довго чекати на завершення будівництва? Тоді цей відеоогляд для вас. Зараз я вам покажу затишну квартиру-студію, яка добре підійде для однієї людини чи пари. Студія розташована на 9-му поверсі в секції 13. Її площа 35,5 квадратних метрів. Також плануванням в квартири передбачена відкрита лоджія, що виходить в бік закритого від машин двора. У квартирі є відокремлений передпокій, де можна встановити шафу для зберігання речей, з лівого боку вхід у санвузол. Далі потрапляємо в кімнату з виходом на лоджію. Ось в цій частині кімнати можна обладнати зону кухні. Біля вікна встановити диван, а напроти виходу на балкон круглий обідний стіл. Вартість цієї квартири 27 790 доларів. Зараз ви можете придбати її в розстрочку на рік під 0% із першим внеском від 50%. Здача секції запланована на 2024 рік, тож можна оформлювати угоду, заїжджати в нову квартиру після введення будинку в експлуатацію та продовжувати сплачувати розтермінування. Запрошуємо вас на перегляд. Наш відділ консультацій працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 та у суботу з 10 до 15:00. Чекаємо на вас за адресою село Фонтанка, вулиця Чехова, 1. До зустрічі!
І ви.